Ну і що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які люблю, і ми продовжуємо проходити Call of Duty Modern Warfare. Так, друзі, це вже фіналочка, завдання називається Game Over. А всім дякую, що дивилися повне проходження, за вподобаєчки, ви молодці. І, друзі, що, поїхали! Так, друзі, продовжуємо а, ловити Аля-Сада. Так. Ми виїжджаємо. Ніфіга собі, на трасу виїжджаємо. Добрий день. А, за нами на шість годин, каже, ворожі. Ворожі засранці. Так, я так поняв, я так поняв, водіїв я не можу завалити, у них, походу, вікна броньовані. Тільки треба валити саму піхоту. Так, тихо, мені в спину навалюють. Та ж да завалив оцього чувака. Я можу кидати гранати. Так, не цікаво, не можу. Тільки треба розвалювати. А, в них тут ще броня є. Шифером що прикрили, ви що? Та попади в нього, йолки-палки. Добре, це завалили. Давай за слідуючим. Наступна партія, будь ласка, під'їжджайте. Наступна каса. Тихо, тихо. Ой-ой-ой, тихо зараз. О! Може, по колесах? Не, ні, по колесах не вийде. Це чортів Урал, у нього є сам підкачка, наскільки я пам'ятаю. Пацани. Давай, бо, може, треба бочку завалити. Бочка б взірвалася і би закрила прохід. Стріляй. Який трок? Дайте мені щось. Дайте мені Р П Г хтось. Йолки-палки, давай я підірву цю фігню. Я не можу підірвати її. А, це наш гелікоптер зараз розвалим. Коротше, ми тільки піхоту розвалюємо. Водія я не можу завалити. Ой-ой-ой-ой-ой, боже, які спецефекти. Як все, кінемо, кінемо фотограф... фотограф... Як це правильно називається? Кінемо фотограф... О! Добре, не вимовив я, коротше, але... Це наш? Це не наш. Та ти чортовий гелікоптер. Чекайте, бо я поки не можу на нього націлитись. Бачу, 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 бачу. На нафіг. Ще не завалив його. Бляха. Та стараюся! Треба хантера розвалити. Коротше, не фортить мені, може, мені ще дадуть потім. А це мій! Вибачте, я щось подумав, що це не мій. Коротше, я не завалив його. Тоже мій мої. <laughs> Боже, який я дурак, куди я стріляю? Ну я не маю ж Р П, дайте мені ще одне.
О! Вони підірвали нам... Ой-ой-ой-ой-ой, підірвали нам міст. Бляха, я просрав ер пе ге.
Bridge isn't gonna hold.
Так, міст розвалюється, давай, давай, вилазьте, давай, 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 Соуп. Давай, Соуп, де ще фура зараз впаде на нас. Каже, витягуйте свої задниці звідти. Побігли, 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 побігли. Все, вилізли. Добре. Короче, шкода, що я не завалив хантерів.
This is Bravo five.
Так, давай присядемо. Так, будемо що, валитися? О, я теж хочу гранату покидати, можна? На нафіг, на нафіг. Це не наш?
Working on it, Bravo five.
Це не наш.
Loyalist forces in the area may be able to assist, but we cannot confirm at this time.
О, повигружалися, повигружалися. Чортяки.
Base plate out.
Вали його, добре. Вон десантується, бачите, здалека.
Guys, give me a sit rep on those helicopters.
Так, Бобік. Бобіка розвалили. Ну, прикольна така погоня, мені сподобалось. То, що я не завалив е, гелікоптера, оце мені не сподобалось.
Bravo team, this is Sergeant Komarov.
Дайте я присяду.
I understand you and your men could use some help.
О, кра... цей Комаров! Підмога... Тихо, підмога підвалює. Мене вбило.
Stand by, we're almost there. E T A three minutes.
Дуже добре. Каже, я вже тут, а почекайте пару хвилин, але я не дочекався, рішив вмерти. Так. Треба за машину сховатися отако. Зараз я вони будуть вигружатися, я їх розвалю всіх. Тихо, мені хтось навалює вже збоку. Хто мені навалює?
Working on it, Bravo five. Loyalist forces in the area may be able to assist, but we cannot confirm at this time.
Так. Бачу, бачу, бачу.
Base plate out.
Бачу гадів. А ж вмер ще встрільнув з ер пе ге в небо.
Guys, give me a sit rep on those helicopters.
Капітан Прайс, ви хочете, щоб я тут сидів?
We're on our own, sir.
Так, бачу, бачу, пацанів, бачу. Він там навалює конкретно, я вам скажу. Дуже навалює конкретно. Пацани, як я стріляю в одних, то ви стріляєте в других. Тихо.
Bravo team, this is Sergeant Komarov.
Знову Комаров прийшов.
I understand you and your men could use some help.
Та ж здохни ти!
Bloody good to hear from you, mate.
Дай їм бомбу.
Stand by, we are almost there.
Бомба, пушка, петарда.
E T A three minutes. Komarov out.
Ой-ой-ой! Я приляжу. Я трошки передихну. Пацани, прикрийте мене. Давайте я таку краще. А, вон чортовий гелікоптер стріляє. Вот хто мене вбиває. Вбийте хтось чортового гелікоптера. Дайте мені ер пе ге! Я зроблю його. Що сталося? А, мене знову чуть не вбили. А. Рашфорд, поможи мені. А, раз бережно, дякую, Рашфорд, що ти мене зберіг. А де капітан Прайс? Капітан Прайс десь збоку. Живе Вілл Сміт. Ну і чи Рашфорд. Що далі? Ой-ой-ой-ой-ой, його ранили. Чорт забирай.
Капітан Прайс. О, йде сволота. Захаївська. Давай е, Грікса вбив. Я в шоці. Моїх е, друзів завалили всіх. О, збили, збили гелікоптер. Хтось збив його. Комаров? Комаров, походу, прийшов. Хороший русский. Вроде бы. Ну, а Захаєв теж? А ні, Захаєв хто? О, давай мені зброю, Капітан Прайс. Давай, кидай, кидай мені пістолетика. О, вау, це ти пацан, це ти красень. На, нафіг. Пацанів теж. Тихо перезарядимо, стою, поки дупля не ріже. Ай-яй-яй, скоренько! Добре, що Соуп. Є. Видно, що пацан підходить, проходить підготовку. Ствол перезаряджає на раз. Вбили сволоч. Чи не вбили сволоч? Та вбили? Мінуснули, точніше. Так. Підмога підвалила. Так. Москалики. Комаров.
Тут еле дышить!
Цей. Е, що?
You are going to be all right, my friend.
Ти будеш. Все буде добре, мій друг.
Мы нашли здесь одного оставшегося в живых!
Боже, як вони їх озвучують, прикольно. Ну, у мене так. Прикольно, коротше.
Заберите его отсюда! Быстро, давай! Мы должны доставить его в госпиталь немедленно!
А тепер погано. Спаси капітана Прайса. Врятуйте. Давай б'є його по грудях, щоб від... ну, ну, щоб дихалка відновилась.
The Russian government released a statement today confirming a series of nuclear missile tests in central Russia.
А, чуєте ж, кажуть москалі, що типа вони нечайно запустили ракети.
Although world leaders were quick to denounce the action, Russian officials maintained that the missile tests fell well within established U N protocols.
Типа, що вони не при чому тут. Там. Як завжди, придурки.
No comment was received from the ultra-nationalist party, where rumors of a possible leadership struggle have just begun to surface.
Угу.
In other news, the search for a ship lost in the Bering Straits due to a major storm has been called off.
І з нових, е, з другої новин. Корабель! Той, що ми підірвали. Що його прибило десь, чи він все-таки втонув? Ну, маю на увазі, десь приплив він, коротше, <laughs> до якихось берегів. <laughs> Чи ні? А, це ж все, друзі. Ну, то я знав, що це фіналочки. Я щось думав, що трошки треба буде довше, бо довша серія буде. Але вийшло, що вийшло. Ну, прикольно, прикольно. Це класне завдання, де вони переговорять між собою, ці е, наводчики. Добренько, друзі, пройшла ми серія коротенька, вибачте, я думав, що трошечки буде довше, тому зробив довшу попередню серію, думав, що ця буде довша. Але вже маємо, що маємо. Всім дякую за перегляд, всім а, гарного дня, друзі. Копілочку закинули пройдених ігор. Наступна гра вже нас чекає. Будьте здорові, до побачення.
To engage the moving vehicle. Yeah, roger that.